Вітання, друзі, на ремонті два кемпінгових ліхтарика з сонячними панелями, як ви бачите. Звісно ж, тут стоять акумулятори, зазвичай вони негодні. Давайте перевіримо, натискаємо на кнопку, але ніяких нічого не відбувається. Давайте перевіримо від зарядного пристрою, що в нас лампа споживає. Споживає всього-навсього 20 мА, що свідчить про те, що акумулятор тут несправний або розряджений дуже сильно. Давайте розберемо, знімаємо кришку, бачимо всередині матрицю, датчик світлочутливий, мабуть. Відкручуємо гвинти матриці, добираємося до серединки, наблюдаємо ось таку картину, бачимо батарею невідомого виробника, плату, USB роз'єм у вигляді павербанку, контролер, ну, звісно, індикація. Так, що ми? Да, тут є теж ліхтарик боковий. Давайте заміряємо батарею, що вона покаже: 1,8 вольта, тобто вона розряджена. Під'єднаємо зарядний шнур і подивимося. Індикатори поки не світяться, заміряємо напругу. Напруга почала зростати, але дуже стрімко. 2,5. Так, як ви бачите, вже поки міряв, почав засвічуватися перший світлодіод рівня заряду. Батарея, звісно ж, тут, мабуть, негодна, і ми будемо ставити ось таку. Є в мене вона БВ, але ще в нормальному стані. Тут вона попрацює 4,06 вольта. Тут вже нас зарядилося, бачите, як швидко, почти 2 вольта за 2 хвилини. Підпаємо нову батарею і під'єднуємо зарядочку. Бачимо, що у нас індикатори вже на межі заряду. Так, перевіряємо струм. Струм, як ви бачите, споживає 20, ой, 200 мА. Це добре, невеликий заряд. Так, перевіряємо на роботу. Вимкнули перший режим, другий режим, третій режим миготіння, четвертий сигнал SOS десь тут є. І далі у нас боковий ліхтарик працює, засвічується. Так, щоб не сліпити вас, теж у нього є функція миготіння. Навіщо, тільки я не розумію цього. Все, тут у нас все зрозуміло. Далі я збираю все, закрутив і закручуємо матрицю. Перевіряємо ще раз на зарядочку. Все, тут у нас заряд пішов, все тут в порядку з цим ліхтарем. Так, давайте заміряємо USB вихід, що він собою представляє: 4 вольта. Так, 1 ампер він не тяне, дуже просадка, 2 ампера зовсім балакать ні за що. Тобто він десь 0,5 ампера на виході має.
Збираємо його докупки. Павербанк ніякої з нього. Перевіряємо ще раз по функціоналу. Як ви бачите, всі функції працюють. Все нормально. Так, цей фонарик, ліхтарик відкладаємо в сторону і давайте займемося оцією ромашкою. Бачите, світлодіод світиться, чомусь, не знаю чому. Можливо, із-за того, що вплив світла йде. На кнопки не реагує, щось підмигують світлодіоди. Трішки давайте під'єднаємо зарядний пристрій на 4,2 вольта. Як ви бачите, він запрацював зарядним. Тобто електроніка, можна сказати, що справна. І далі ми розбираємо його, заглянемо всередину, що тут зняли кришечку верхню. Бачимо дроти, плата така нескладна, примітивна. Знімаємо фіксатор і бачимо тут дві батареї теж невідомої якості і виробника. Вони легесенькі і, звісно ж, вони негодні. 2,8 вольта вони в розряді у нас. І давайте під'єднаємо заряд. Як ви бачите, заряд у нас не йде майже. Перевіряємо на вході. На вході на 4,2 вольта зарядного йде, але до батареї воно не доходить. Давайте перевіримо ці батареї від лабораторника, але вони нічого не споживають зовсім, тобто вони несправні. Поміняємо батареї, поставимо ось такого плану, БВ з ноутбука, але вони тут попрацюють. Міряємо напругу 4,08 вольта, це дуже добре. Так, перевіряємо по функціоналу, як ви бачите, функції всі працюють, все добре. Далі давайте відкрутимо плату, заглянемо, з чого вона складається. Бачите, тут роз'єм, діод, контролер якийсь нескладний. <clears throat> Далі міряємо напругу на вході 4,2, але зарядка у нас іде через діод, і, звісно ж, тут падіння на діоді буде 0,6 вольта. Заряджати, звісно, не буде. Давайте закоротимо діод. Як ви бачите, у нас червоним світлодіод засвічується на зарядному, і ваттметр показує, у нас 1,5 Вт споживає сама зарядка. Так. Я не знаю, наскільки тут вольт повинна бути зарядка, на самому корпусі нічого не написано. Але якщо замкнути цей діод і заряджати від 4,2 вольта, то воно працюватиме. Бачите, тут нічого не написано. Я не впевнений, наскільки воно повинно тут зарядний пристрій бути. Давайте ми закоротимо діод, але спочатку перевіримо від ліхтаря, чи заряджається батарея. Як ви бачите, підносимо лампочку до панелі сонячної, і у нас індикатор засвічується. Тобто зарядка якась відбувається. Вона незначна, але щось відбувається.
Далі ми закорочуємо діод, але тут відбувається свічіння світлодіода індикаторного. Ну, тут нічого не вдієш, я не знаю, що тут робити, але, як ви бачите, заряд у нас відбувається, струм іде і зарядка піднімається, напруга на батареї піднімається. Будемо заряджати тільки такою зарядкою 4,2 вольта. Тут я нічого не вдію, на жаль. Будемо збирати і віддавати, як є. Збираємо і закручуємо всі гвинти в зворотньому порядку, закриваємо кришку. Звісно ж, закручуємо всі гвинти, трішки неудобно. І перевіряємо. Перевіряємо тепер другий ліхтар від сонячної, чи працює сонячна панель, як ви бачите, коли підносимо лампочку, йде заряд. Тут все нормально індиціює, а на тому ліхтарику щось незрозуміле. Тобто віддаю як є. Друзі, дякую за увагу всім. На все добре, до побачення.